Ми зараз в Кореї, в Сеулі.
Ми були в часі Чосон.
Я б це купила ще.
Але прикольно.
<coughs> Вибачте.
М'ягенько. І трошки хрустко, і м'ягенько. М'ягенько і хрустко.
Знаєте, на що мені схоже? Вибачте, але по смаку це борщ. You're first.
Oh my God, 감사합니다!
Не. Ого! А, какао пам'ятаю, та, але не пам'ятаю пряника.
О, да. І давали або нарізане яблуко
<laughs> Тільки кнут. Hello, зірочки, з вами я Злата, а це...
Уляна Ройс.
Yes! Ми зараз в Кореї, в Сеулі, і ми хотіли б вами поділитися цікавинкою. Ми знайшли дофігіще просто смачненьких речей, які ніколи в житті не куштували, і з вами будемо це куштувати.
І які не могли знайти в корейських магазинах там, де ми були.
Угу, бо вибачте, Прінглс зі смаком, не буду спойлерити чого, немає в Києві і нема в Україні, і в Румунії теж. Угу. Лайк, комент.
Підписка обов'язково, дзвіночок вмикаємо, це дуже важливо.
Ага. Це її інстаграм, до речі, Улічки, це ютуб, о, і тікток, звісно. And this is my Instagram, my YouTube, якщо ви тут, і тікток. Все.
До речі, в інстаграмі у нас у обох є закріплений highlight з Сеула, можете дивитись, як ми тут мандрували.
Так, це було неймовірно. Скажу так, який спойлер можна?
Давай.
Який?
Ми були в часі Чосон.
Так, згодна. Угу. І скажімо так, синьо-фіолетовий нам личить. Ап! А тепер думайте, переходьте в інсту і дивіться. Так, let's go, пігнали. З чого почнемо? Давай Копіко.
Давай, оце, да.
Якщо ви не знаєте, Копіко – це дуже відомий бренд. Я його бачила в дорамах, я думаю, ви теж.
Ну, виглядає як упаковка да!
О, як в дорамах!
Як жуйка.
Оце як в дорамах, пам'ятаєте? Да.
Класичний, окей.
감사합니다. Пахне як кава.
Ага. Це чорна американо.
Американо.
Такий гіркий. Просто у вигляді...
Ну, просто американо.
Да, американо у вигляді сосалки.
Трошки з цукром.
Ну, зовсім трошки, воно більше гірке.
Трошки з цукром. Угу.
Але прикольно.
<laughs> Вибачте, not aesthetic girl, <laughs> but excuse me. Ну, типу, нам треба це скуштувати, а не сожрати.
Окей.
Тому що, мені здається, ну, воно не буде користуватись спросом в нас. Ну, тобі ж, я б це... Скільки ми тут цьому ставимо?
Тут, до речі, без цукру.
Sugar free, excuse me.
Ну, я ставлю 5 з 10, і п'ятірка тільки за experience, що о мой бог, це було в дорамі!
Так, згодна. Ну, типу, я б цим не користувалась кожен день.
Ну, можливо, і є дійсно ефект кофеїну.
Можливо, трошки є та такий, але трошки більше, та, його скуштувати і, знаєте, на смак, ну, не.
Да, але треба, ну, просто капучино.
Капучино!
Сподіваюся, що капучино буде смачніше. Як?
Це оце ті цукерки, які отакі закручені із Рошена.
Ммм! Та-та!
Малібу.
Трошки схоже на мой Меллер.
На Малібу, цукерки Малібу.
Угу. Я б це купила ще. Я хочу ще це купити.
Угу.
Це потрібно скуштувати всім моїм друзям. Раджу, типу 9 з 10, навіть 10.
Отакі цукерки Малібу, тільки карамельні. От нагадайте, як вони називались.
Таке саме пакування. Це кайф, скільки? 9 з 10?
9 з 10.
9 з 10. Одну штуку за смак кофеїну. Він все ще такий трошки вичурний. Нормально. Йдемо далі. Вибачте, секундочку.
Я хочу ось це.
Давай. Це ми зайшли в якийсь магазин, знаєте.
Я думаю, нам вистачить однієї на двох.
Та-та-та. Якийсь дуже дивненький. О, так виглядає.
БТС, справа наліво, Чонгук.
Це B20, BT21, якщо ви шарите.
В мене зайка. Хто був зайкою?
Ну тут є точно V. А це серденько.
Воно стріляє. Хто стріляє? Печиво, шоколад зі смаком полуниці і оці стрілялки.
А! Дуже мені подобається.
Це восторг.
Угу. Але дуже солодко. Я б поставила дев'ятку.
10 з 10 в мене.
Ти поставила через те, що воно стріляє.
Да.
Угу.
Можна одразу спробувати Оріо.
Давай. Угу. Оріо! Оріо! Те саме, але Оріо. О! І це стріляє!
Теж стріляє.
Білий шоколад. Оріо. Печиво.
Ну, те ж саме, тільки зі смаком Оріо. І стріляє.
Ммм. Ммм. Шоколад нагадує кіндер.
Ага.
Угу. Слухайте, це 10 з 10.
Оце Kinder Joy, але біла його частина.
Так, 10 з 10. Оце мені подобається набагато більше, ніж strawberry.
Так.
Воно не таке солодке, шариш, і воно прям смачне, ну типу.
Ну, Оріо всі люблять.
Це трошки з таким смаком пластмасовим, шариш?
Можливо.
А це прям такий, ну, як ми любимо. Мені здається, це 10 з 10. Вау!
Банана крім?
Yes. Це горішки. Дуже тут популярні, називаються хбаф. О, ну.
Вона живе заради них.
Я обожнюю такі ось з прецелями, я вам потім покажу, що і як. А оце якісь нові cookie, banana cream, almond. Миндаль, banana cream і печиво.
Якісь довгі ногті. Прошу.
О, один, один. У.
Такий великий.
Ну, виглядає як булижник, ні?
Ну, от, да, каменюка.
Це, знаєте, чокобан. Ти коли-небудь пробувала? Я пробувала. Роблять половинку банана і опускають її в шоколадну глазурь, і воно застиває. Це воно. Тільки ще печеньки трошки.
І ще печиво, так. Крихти.
От, да, от крихтами посипали. От це от 100%.
Угу. І трошки воно полежало, знаєш.
Ну, от горішок не відчувається.
То.
Відчувається смак банану, печиво, шоколад.
Там. Горішок просто балансує це все між собою.
От знаєте, от як нутелла в горіхову, отак це.
Та, угу.
Я навіть ще одну з'їм.
По консистенції ні-ні-ні. Я об'їмся.
А?
Мені подобається. Типу, його б я привезла ще. Тому запам'ятовуйте, це прям угу. Це прям, напевно, 9,5? Десятки трошки не дотягнув.
Да, ну зовсім трошки, тому що шоколад такий, знаєте, ніби какао-порошок осідає.
Угу. Ага. Угу.
І трошки неприємно.
Та, трошки, та.
Типу, смачно, але неприємно через осідання.
Угу. Він такий матовий трошки, да?
О, да, пильний, пильний, пильний.
Матовий, пильний, та-та. Так, далі. Ну, цю штуку.
Обирай. Давай.
Це теж хбаф Banana Melt Balls. Це вже не горішки, але в них є свої приколи.
<laughs> Такого дуже приємного жовтого кольору, натурального.
Шарите?
Печиво в глазурі.
В нас є такі солодощі. Угу. На касі продаються.
Ага. З клоуном.
Угу.
Ну от.
Але в банані.
Теж, да.
6. Не, банан не смачний.
Три.
Ну окей, та, 3.
Три, да.
Згодна.
Занадто хімозний банан.
Угу. Типу, я б це не купила більше ніколи. Sorry.
Ось це відкриття.
Я не змогла. Ми не змогли трошки утриматись. Вибачте нас, будь ласка. Це найкраще, що придумало людство. Вибачте, це спойлер. Давай.
Ну, треба ж пару брати, вибачте.
Та, треба пара. Коротше, розповідаю.
От тут є горішок і прецель.
І треба обов'язково їсти їх в парі, тому що, ну, спаровуйте, будь ласка, горішок в карамелі.
Да, смак солоної карамелі.
Вау!
Ну, в мене це 99 із 10.
100 зі 100! Це офігенно! Я обожнюю солону карамель. А це ще й таке, знаєте, солоненьке, ще й карамельне. О!
Ну,
Прям сахарний діабет в пачці. Топ!
можна без цукрового діабету, будь ласка.
Nice! Обожаю.
Тобто в тебе є напій, да, щоб запивати це все?
Так, я воду налила. О, Це цей виноград.
Месель написано.
Не.
І яблуко.
Виноградна. Щось, сочок виноградний.
Виноград і яблуко. Где там?
Знаєте, як що? Боже. Боже, Сандора.
<laughs> Да.
Це Сандора. От, яблуко виноград. Оце один в один. Запивай, залишай собі.
Оце тепер мене моє.
Так, давай чіпси.
А давай.
Боже, ну оцього ми чекали. Бо тут Pringles, butter caramel і sweet flavor. З карамеллю чипси! З карамеллю! Excuse me! Pringles з карамеллю. Ви колись чули про це?
Мені подобаються ці азійські баночки, вони типу тоненькі, маленькі, ну формат інший.
А, угу. У нас така.
Ну, велика прям.
Угу.
King size.
А тут, типу, як маленька і велика народила дитину.
Ням? Я хочу, чекай, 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 я хочу зробити дещо.
І це підліток.
Ну, мене, знаєш, оцей звук у тіктоку пух.
Це вау. Це вау. Це вау. Ви не уявляєте, типу, оце вау. Це картопля солодка.
Воно, знаєте, як ти спочатку, ну,
От ти думаєш про чіпси? Ти думаєш про зелене?
да, ну, ти оцей аромат, який ртом відчуваєш, він солений, ніби ти зараз, ну, я не знаю, шмат м'яса будеш їсти.
Угу. Угу. Та. Угу. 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 Сирний попкорн, шарите?
От так, да.
Отакий запах. А потім ти хаваєш, а то карамельний попкорн.
А то карамель. Це, до речі ж, нова ж фішка в кінотеатрах роблять мікс, типу, половина сиру, половина карамелі, і оце воно.
Та. Бомба! Будь ласка, десятка. Це 10.
100%.
Ті, хто обожнюють солодке, десятка. Закривай, будемо доїдати. Це ми прям будемо доїдати.
Ті, хто обожнюють оце комбо сир, карамель, попкорні, вам сподобається.
Дивіться, це новинка 7-Eleven.
Якісь чіпси.
Якісь чіпси з халапеньо, напевно, так? І мазіком.
Ну, сметана і зелень, напевно, щось, і риба, анчоуси, да, хрін його знає, що тут намальовано.
Халапеньо. Щось сушене.
Таранка. Ну, мене дідусь сушив таранку.
Окей.
Все гарно.
А?
Гарно. Ну, типу, рибний
Воно навіть солоденьке трошки.
до пива.
Ми п'ємо воду.
Сік. Ми пивом не п'ємо.
Ми, типу, воно трошки пахне рибкою, але я не сильно обожнюю рибку.
Ну, чітко.
І мені, в принципі, це окей.
Я теж взагалі, я теж терпіти не можу. Ну, більшість варіантів риби.
Але це норм, ну, типу, ну.
Воно приємне.
І навіть не воняє.
Воно, знаєш, воно як цей анчоусний соус до Цезаря.
Може бути, так.
От такий вайби.
Трошки креветкою, може, туди десь. От, морепродукти такі, але вони такі легкі.
Да, дуже делікатно.
Угу. Цьому балів 7?
7.
7 з 10.
Оце давай все ж таки спробуємо.
Так.
Коротше, це якщо ви повернетесь до нашого інстаграму в хайлайти, можете зрозуміти, звідки цей пакуночок, тому що ми гадки не маємо, звідки він. Але, ну, цікаво спробувати.
Коротше, дівчинка нам подарувала.
Ну, що ти спойлериш?
А от яка дівчинка, що подарувала, от подарувала це, а ви не знаєте, що це.
А от все.
От зараз ми дізнаємось.
<laughs> Дуже пахне полуницею, дуже пахне. І я вже бачу сублімовану полуницю. М'ягенько. І трошки хрустко, і м'ягенько. М'ягенько і хрустко.
Ну, це сублімована полуниця в чомусь незрозумілому.
Це якесь корейське лакомство.
Не.
Угу.
Але смачно, воно гарно, солодко, от хотілося б чаю.
Ну, угу. Знаєш, це не бізе всередині. Може, якесь маршмеллоу? Маршмеллоу в чомусь. Воно прям таке тянуче.
Да.
Оця біла штука, це тянучка якась.
Яка, ну, от я не знаю, що це.
І там полуниця, там цедра лимона і ще щось. Печиво тут є. Таке, але, знаєте, м'яке вже. Напевно, тірамісу, шарите, таке от печиво, і воно прям таке розплескалось. І ще щось.
Я навіть не можу пояснити, на що схожа ця біла штука, яка обволакує це все.
Угу. Ну, воно таке, знаєте, м'яке тянеться. Ну, скільки балів?
І 7 з 10.
Так. Я думаю, я поставлю 5, вибачте. Мені не сильно подобаються сублімовані продукти, шариш?
Я теж, я терпіти не можу, але це гарно, буває гірше.
Ну, це було так, це було норм. Але, та, буває гірше, але, знаєш, ну, типу, купила б я це? Напевно, ні. О, отака штука. Але скуштувати перший раз, окей.
Ні, о, да. Да.
Якщо вам подарували. О, відкривай.
А, да. Ще персик. Смак персика.
Еть. Ну, на запах персик. О.
Воно лимонад, не газований.
Не газований. От знаєте, от в банці ви очікуєте отримати якийсь газований напій.
Да. Не газований, дуже легкий, приємний, натуральний персиковий присмак, але знаєте, оці
Не хімоза, не хімоза.
рожевий персик, який прям от сочний і тече.
Угу. Такий трошки аж шкварчить в тебе в роті.
Да.
І от так от на тобі, ти такий, йо, а де серветка, будь ласка?
Тане у роті. По руках текло.
А в рот не попало. Ну, коротше, скільки?
От як бачите цей персик, от такий він і на смак.
Угу. От рожевий, не червоний. Десятка.
100%.
Я б купила ще, ну, типу, мені дуже подобається. Та желе!
Зараз ми всі будемо <laughs> в цьому гавні.
Коротше, я прям фанатка желе, дуже сильна. Я хавала...
Ножиці потрібні.
Та ні, отак. Да, ножиці.
Я принесу.
Та, все. Ам-нам-нам-нам-нам. Ой, дуже смачно. Це желе? Де? Look like a weird, but... Це желе продається також в таких от штуках з такою насадкою, і ти його висмоктуєш. А оце дуже погано їсти, бо воно трошки тече, так.
Воно тече. І потім ти весь липкий, весь твій телефон липкий, вся сумка липка, все навколо липке, скільки б ти не витирав це.
Але смак дуже класний. Оці зелений виноград в Кореї — це просто восторг. 200.
Вау!
Да. 200 з 10 винограду.
Десятка в мене. Я обожнюю желе, і мені до вподоби желатин.
Ні, я ставлю дев'ятку за дуже незручне пакування.
Да, упакування жах. Якщо ви знайдете інше упакування і там буде виноград, беріть, не пожалкуєте. Дуже смачно. Так, далі.
Кімчі.
Не, прям після винограду. Ну да, краще зараз, ніж потім.
Да. Delicious. Кімчі. Поким. Поким. Напевно, це пакування.
Йо-моє. Камсамніда. Ва.
Я дуже люблю кімчі, і це пахне навіть не гостро, ніби пахне.
<laughs> Обережно.
Коротше, кімчі — це капуста, яку вони маринують.
Маринують, та-та-та.
Да, якось по-особливому.
Знаєте, як ми робимо селені різні, вони раз на рік роблять запаси кімчі.
Ні, гостро.
Гостро?
Да.
Ням!
Обережно.
А що, обережно?
Ні, обережно кажу.
Так?
Не гостро. Ну, вона кисліша, ніж та, що в закладі. Коротше, вони різні бувають, по-різному їх квасять, маринують. У кожної сім'ї свій рецепт. Вони роблять. О. <laughs> Ну, дуже смачне.
Ні, смачно! Вона, знаєте, є такі спеціальні, гострота є дивна, а оце не дивна гострота, вона прям така спочатку м'яка, а потім така накатує хвилями. І мені здається, там багато чесноку, прям нормально, прям відчуваю цю червону пасту.
Да, дуже гарно. Ну, чесник я дуже люблю.
Та, і воно таке, знаєте, на що мені схоже, вибачте, але по смаку це борщ. Ну, по смаку ж борщ.
Да.
Прям, ну, от, ну, відчуваєш борщ.
Ну, тому що капуста.
Ну, це борщ. Борщ, але, знаєте, такий спочатку, от ти от перший, ти кладеш і борщ. А потім вже ти відчуваєш кімчі, відчуваєш трошки гостроту, але перший такий оп, це борщ. Ну кайф же, ну кайф. Так, далі.
Ну, конкретно цей смак кімчі.
Так, саме цей.
Тому що, от знову ж таки, у кімчі є різний присмак. В залежності від рецепту, як його готували.
Так, скільки ставимо цій штуки?
Я кімчі дуже люблю. 10 з 10. Я будь-яке кімчі люблю.
9. Бо я куштувала її смачніше.
Ну, да, є смачніше, але знову ж таки.
Воно трошки реально кислить. Ну, треба там чуть-чуть. Тому дев'ятка. Тому що якщо б не кислило, було б 10. На просторах тіктоку ми бачили цю штучку. Називається Hershey's.
Ну, типу, Хершісом нікого не здивувати. Вони і в Америці є, ну, майже в кожній закордонній країні, ну, навіть в Україні на якихось заправках їх можна знайти. Але от печиво, де всередині моті,
Моті! Ви чуєте? Моті!
ну, одну нафту, да?
Та, і ми хавать багато не будемо. You're first.
Oh my God, 감사합니다!
Така штучка. Стоп, без спойлерів.
І так.
Угу.
Клейке рисове борошно, яке тягнеться. Я не впевнена, чи є начинка в цього моті, яке тут всередині, тому що печиво шоколадне.
Угу, нема. Моті просто звичайне.
Да, оце, тобто оце тягнуче рисове тісто. Дуже цікаво на смак, коли ти кусаєш дуже м'яке печиво, яке тане у роті, і натикаєшся на ніби жуйку.
Угу. Угу. Я зараз її жую.
Да, дуже м'яку.
Вона, знаєте, така от прям супер тянучка, але моті не так тягнеться, вона швидше з'їдається.
Ну, це... Ну, дивлячись, яке, і тому що ці...
Та. Якщо не заморожене, то та, довго.
Да, яке оце тільки-тільки приготовлене умовно.
Ну, оце от довго. Довгограюча штука.
Ну, напевно, щоб багато не з'їв і згадав, що ти на дієті.
Ну да. Типу, знаєте, що вона дуже сильно солодка.
Тут ще по одній штучці.
Прям капець, яка солодка.
Ну, дуже, дуже, дуже шоколадна.
Та, прям, знаєте, такий дуже шоколадний смак.
Оце, знаєте, як шоколадний фондан з шоколадним морозивом і политий шоколадним крихта, шоколадом, там все.
Та, угу. Крихтою, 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 угу. І вони такі матові, вони більш такі бархатні трошки на смак.
Ну, ні, воно м'яке.
Всередині, а зверху воно матове більш було.
Можливо.
Вони такі, ну коротше, 6.
Не знаю. 6.
Мені не сильно зайшло, я б хотіла ще води. <laughs> Після цього прям багато води. Можна я піду візьму води, будь ласка? О, жах!
Чіпси.
О, да.
Корейські гальбі. Це гальбі, наскільки я зрозуміла, це шматки м'яса, які жаряться на грилі. Тобто є пульгогі, це тоненьке м'ясо, а є гальбі, це от прям великі шматки, от, знаєте, умовно, да.
Шашлик. <laughs> Умовно, да. Нашими словами. Ого!
Дуже гарно пахне.
Знаєте чим? Корейським барбекю.
Та й просто барбекю.
Ага.
Смак шашлика. Дуже смачного шашлика. Я не знаю, курка?
Говядина.
Мені як курка і дуже багато спецій на цій курці.
Згодна, але мені прям картопля.
<laughs> Як так сталося?
Я прям...
Боже мій, чому ж воно на смак як картопля? Давайте вгадаємо.
Ну, вона прям яскравий смак картоплі.
В підливі.
Да, в підливі! В підливі з оцих от барбекю штук.
Да.
Да-да-да. Це прям картопля. Ну, от така штука.
А що за...
Прикольно.
Ні, приправа якась дуже знайома.
Угу.
От яка в Україні ти...
Може, якийсь соус шариш?
Угу. Я ставлю 10 з 10, мені подобається.
Дев'ятка.
Ну, типу, я...
Бо десятка це забрала моє серденько. Да?
Давай цю штучку. На картинці схоже, знаєте, на пряник, <laughs> який в садочку давали. <laughs> Отак.
Почекай, тобі в садочку давали пряник?
Ну да, були ці пряники.
Мені тільки манку.
І десерти.
Манна каша. <laughs> Окей, макарони з молоком.
Ні, коли, типу, не на обід і не на сніданок, а коли оці Ну, мене вранці завезли, вночі забрали.
А ти снідала ще в дитсадку?
Такий дитсадок в Маріуполі.
Ну, ми...
А що за концлагер? Добрий день? Почекай, реально прям ввечері-ввечері?
Ну ні, десь о п'ятій, може п'ята, шоста, да.
П'ятій що? Мене забирали о третій, четвертій.
Ну, дивлячись, ну, по-перше, що за садки, тому що в нас був, типу, суперкласний садок, я ще була улюблена.
Може, другій? Повного дня, типу?
Ну да, типу, дивлячись, як зайняті батьки на роботі, можна було обирати, чи залишаєшся ти подовше, чи тебе забирають раніше.
Пролянка.
Да, і плюс садок в нас був, типу, номер один в Маріуполі, самий крутий.
О.
Я завжди навчалась тільки в кращих закладах.
Ага.
І оцей полдник, коли тобі давали там компот, або чай, або какао з цією пленочкою з молока.
Ага. А, какао пам'ятаю, та, але не пам'ятаю пряника.
От, да. І давали або нарізане яблуко, от, нарізане яблуко, або пряники оці.
Тільки кнут. Ну, треба трошки освіжити свої спогади, мами спитати.
Оце не схоже на пряник.
Якщо б в мене такі пряники були, я б сходила в дитсадок ще раз.
Чекай. Дай я спробую, чи є тут мед.
Та, будь ласка. Це, знаєте, у царів були дегустатори, так от. Вона завжди спочатку куштує цей щось солодке і така, а давай я подивлюсь склад.
Ну,
Да, корейська мова. Ха-ха. Пошла я.
я не знаю, це не карамель, но в чомусь воно прикольно.
Ну, прикольно.
Я не, ну, от за мед не знаю.
Я теж не знаю за мед, тому що вайби є.
Ну, тому що оце... Да, вайби є оцього меду.
Угу.
Що я можу сказати, як людина, яка вкусила побільше? Дуже смачно, м'яке, соковите, ніби печиво.
Соковите. Ніжне.
Теж воно ззовні. Ні, я це не викину, я це доїм. Мені сподобалось. Ззовні більш мокре, всередині більш сухе, але воно гармонійно, солодко, недостатньо солодко, щоб було прям супер нав'язчиво. Гарно. До чаю супер. Я ставлю
Я ставлю за ліками.
7 з 10. Все ж таки мед.
Не. Горло схватило.
О, давай. После меда. Саме той, саме той.
Це Уля побачила в магазині, така, ой, нам треба.
Нам 100% це треба. Сирні норі в клярі. Ви коли-небудь таке чули?
Ви коли-небудь чули про язву?
Бо норі в клярі я обожнюю.
А це схоже на заворот кишок. Вибачте.
Дуже хімозний сир. <laughs> Мені подобається. Це берете ломтик сира, кладете на блюдце, запіхуєте в мікроволновку на 3 хвилини.
Да, щоб воно прям таке тверде було.
Да, і щоб воно прям зажарилось там.
Да.
І оце воно.
У мене так мікрохвильовка здохла.
Да, але з норі. Оцей сир зажарений.
Ні, ну так, не так погано.
І трошки норі.
7-8 нормально. Типу як снек, якщо ти не хочеш солодке, якщо ти не нажрався, то це супер. Тому що мені вже погано.
Ну, от це солодка жінка, я солона. Мені це 10 з 10, мені подобається. Типу, да, трішки weird.
Так.
Но, like.
Якщо не концентруватись, що це weird, і якщо саме на смаку, як чіпсики.
Якщо вас збуджує weird, <laughs> то вам сподобається.
Як чіпсики. Баб! Зоро! Це, напевно, теж не горішки, а якісь кульки. Чого воно виглядає як какашулька?
<laughs>
Какашулька орангутанга.
<laughs> Мені страшно.
Пахне нормально, не як какашулька.
Мені здається, воно теж буде пильне.
Угу. Вона матова. Краще, ніж бананова, повірте мені.
Да, це явно краще, ніж бананове, тому що, ну, на смак як Орео.
Угу.
Тільки печиво інше.
Орео трошки з печива більше, тут більше начинки.
Угу.
Це як начинка з Орео і трошки крихти. Ну, 7.
6.
Так, гіперсолодка, знаєте, прям гіпер. Hershey's, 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 Hershey's.
Зі смаком Орео. Наггетс. Cookies and cream. Дуже зручно, що вони поштучно. Оце я, звісно, римою заговорила.
Та, можна подроз'їдати. Ать?
Боже, я люблю білий шоколад.
Та, це смачно.
Я люблю смак Орео. Це прекрасно.
9 з 10.
10 з 10.
Просто, знаєте, його багато не з'їш.
Ну, воно дуже...
Це мінус.
Да. Ну, тому що білий шоколад, його багато не з'їш білий шоколад. Не всі люблять білий шоколад. Ну, тепер я буду пити персик.
Там Орео нема. Hershey's, білий шоколад і трошки крихти печива.
Ні, там є смак білого крема з Орео.
Це не Орео. Тут не написано, що це Орео.
Cookies and cream – это Орео.
Це не Орео. Ну, це cookies and cream. Орео трошки інше на смак. Ну, це саме cookies. Це не Орео. Ну, спробуй це і оце.
Ну, якось асоціація з Орео.
Спробуй це.
Так тут теж написано cookies and cream.
Тут прям. Ну, тут прям, от бачиш, ну от Орео намальовано. А тут якийсь cookies. Ну, типу, ну. Ну, от бачиш, тут просто крихти. Бо мені здається, що тут трошки печиво шоколадне, а тут прям Орео.
Там шоколадне печиво з Орео і крем з Орео.
Ну, тому що це...
Ну, це мені трошки більше подобається, ніж це. Трошки менше саме присмаку білого шоколаду, воно розбавлене, а це прям концентроване. Якщо ви любите прям сильно білий шоколад, це вам.
Да.
Якщо ви любите трошки такий, знаєте, послаблений смак, але з якимись приколясами, то це вам.
Або пепера такі самі.
Або пепери таке самі. Так.
Які бусечки.
Така штука.
2 hours later.
Протерла?
Та-да. Це йде победительниця конкурсу. Самий тупий оператор в країні. Злата Міленова! Ву!
Да який оператор? Ти технарь дуже поганий.
Ну я ж оператор.
Ти дуже поганий технарь, не слідкуєш за своєю кількістю пам'яті на девайсі, на який збираєшся знімати контент. Оце позор!
Коротше, ми пробували тільки що оцю міндальну штуку, і я її тільки що попробувала, тому я можу вам сказати.
Яка схожа.
Вибачте, в мене сховище телефону здохла.
Це тепер мій телефон. Угу.
Так, ми знімаємо зараз на Улі.
Міндалька. На смак як горіх.
І дуже десь там далеко за лісами, за полями присмак полуниця, що дуже класно, тому що воно десь на підсвідомому ця полуниця. Як Злата казала, він тримає дуже маленьку.
Та, дивіться, тому що ви думаєте, коли купляєте цю штуку, що там буде капець, яка величезна полуниця. Але це не так, це обман. Тому що, бачите, миндаль, вам навіть на упакуванні це кажуть, не полуниця, а миндаль тримає маленьку, отаку от, малесеньку полуничку. І бачите, таке ї-ї-ї. Тому що він знає правду, що там не буде полуниці все табло, там маленька полуничка, віддалений смак. Це прикольно, це мені подобається, 8 з 10 я ставлю, тому що я люблю миндаль, а ще й маленьку полуничку. Все нормально, я його закрила.
Прекрасно, ти молодець.
Я намагаюся контент зробити, тому що я вже це казала. Це так тупо. Я кажу всі самі речі, а ти так само смієшся. Ой, мене серце жало, почекай. Почекай, почекай. Почекай, господи, мої.
Ніхто не буде любити тебе, як я тебе люблю!
Почекай. Help, почекай. Це ацетону не хватає, азота.
Ніхто не буде. Ацетона. Раді були бачити вас тут із нами. Тепер у вас є якісь рекомендації і уявлення про смаколики, які ви зможете знайти або в Кореї, бо Корея — це 100 із 10, раджимо приїжджати сюди, або, можливо, в інших країнах ви це побачите в азійських магазинах.
Або ні. Або замовити десь в інтернеті, тому що я думаю, що байери возять такі штуки.
Да. Або да. Коротше, уявлення у вас є. Що кажемо, не забуваємо знову ж таки підписуватися на канал, вмикати дзвіночок, вподобаєчку, коментар від 7 слів, тому що це дуже важливо для просування. Запрошуємо вас в наші інші соцмережі. Всі посилання будуть в описі під цим відео.
Я це зроблю. А з вами була Уляна Ройс!
І Злата зірочка!
Отака от фігня. Пока!